Однозначно ніхто з нас не буде таким, ані ви, ані я не будемо такими, як ми були до війни.
Пішов добровольцем. Раніше займався євроремонтами, будівельними справами, художніми роботами. Я мисливець, до зброї мені не привикати.
Я пішов в лани З С У, от, як більшість хлопців, коли побачили, що треба, що країні треба допомога. У мене досвіду з армією взагалі не було.
Мені сорок сім років. Чого я должен бояться когось? Чого я должен бігати?
Важко було, тому що було, я як старшина там, пам'ятаю, як було, що і не було як довести їм ні їду, ні пити. І в болоті, і в холоді, і по п'ять кілометрів іти, іти на штурм, і поранених. Чим далі ми брали позиції, тим далі було йти пішком вже. І звідти нести трьохсотих, двохсотих.
У мене там був товариш Рома, я не пам'ятаю його фамілію, позивний Кант. Ну, ми з ним такі анекдоти травили, щоб ви побачили. Коли валив сто двадцятий міномет, він говорить: "Саня, не переживай, все буде нормально". А от коли я його потім побачив, блін, без голови, половину голови йому відбило, то, звісно, мені дуже це, якось воно, знаєте, так, не то, що там, як би вам сказати, горість там чи що, а в мене, мабуть, більше злоби появилось. Я б їх, мабуть, би душив би голими руками просто би. Отакі.
Всі говорять про те, що військові є доволі агресивні. Та це факт, тому що вони постійно знаходяться в стані мобілізації, і вони розуміють, що є чорне і біле, і сірого немає. Тобто є правда і неправда, і поміж тим нічого немає. Та їхня реакція є загостреною, вони можуть там різко відреагувати на, навіть на якесь слово. Це може провокувати їх будь-що, умовно кажучи, від звуку до запаху, від, скажімо, там, спалаху світла до, до якогось навіть дотику, якщо цей дотик буде несподіваний позаду цієї людини. Але ми маємо розуміти, що це є військовий, і ми не можемо реагувати такою ж гострою реакцією на його реакцію. Ми можемо приєднатися до неї, послухати її, сказати, ну, мені прикро, що так.
Пе Те Ес Ер – це є вже діагноз, який ставить суто психіатр і ніхто більше. Те, що зараз розкидається наліво і направо про те, що є хлопці Пе Те Ес Ер, які перебувають на лікуванні, вони просто зараз перебувають в гострій фазі. Пе Те Ес Ер почне розвиватися після завершення стресу. Стрес завершиться, коли ми переможемо. Пе Те Ес Ер можна, може розвиватися після півроку, а то й після року часу, після повернення додому.
Ми познайомилися з благодійними організаціями, які вирішили допомагати нам асиміляції наших хлопців, які повернулися з фронту, наших фронтовиків.
У військових є таке поняття, як тунельне мислення, тобто у них є наказ і дія. Праця з військовими – це в першу чергу треба завжди пам'ятати про правила бою. Там ворог, тут свій, довіряй і перевіряй, мусить контролювати процес і мати розуміння, що вони на нього впливають. Ми зараз працюємо з тими хлопцями, які є на лікуванні, які приходять сюди, тобто це така перша фаза гострого переживання, де вони хоча б мають спочатку виговоритися.
Ну, найважче оце, коли я побачив жінку, розстріляну в обичному автомобілі. І ото було, коли написано це. Головне, щоб було на машині написано «жінки і діти». Ну, яким це треба бути скотом, щоб ти бачиш, що у тебе їде обичний автомобіль з написом, і ти просто б взяв з пулемета, розстріляв тих это, цивільних.
На фронті в тебе організм працює на стовідсотковому резерві. Тобто він виїдає все з твого організму. Ти не маєш там втоми, ти не маєш там хвороби, ти нічого того там не маєш. Ти, е, ти просто воюєш. А коли людина повертається сюди, вона вже має, починає їх, починає доганяти. Знаєте, їх організм починає їх доганяти. Ти не спав, ти там в лужі лежав, ти там то, і вони починають хворіти.
Ми маємо досвід війни, ми маємо цю травму. З цією травмою нам доведеться ще довго працювати. Мої колеги на сто відсотків переконані, що це не даремно, тому що ми хочемо, особисто ми, як команда, хочемо для себе залишити щасливе майбутнє для наших дітей. А для того, щоб залишити щасливе майбутнє для наших дітей, ми маємо щось з цього робити. Сім груп підтримки було на початку, а сьогодні у нас вже більше двадцяти груп підтримки щотижня.
Найбільше наші військові потребують такої допомоги, щоб просто з ними були і їх слухали. Ми зустрічаємося не тільки в лікарнях, не тільки в груповій такій зустрічі. Ми намагаємося як мінімум раз у місяць організовувати такі заходи, бо от ці плоди відразу видно, як вони емоційно піднесені стають.
Ви знаєте, як я попав у госпіталь, у мене було якесь м, от чувство вини, наче я в госпіталі, а мої пацани там воюють. От м, таке ощущение, наче я їх подвів, ви знаєте. От і все.
Дуже велика робота саме пояснити нашим хлопцям, що це не їх провина. Це, це не їх провина. Вони не винні там, що вони там не сказали, не добігли, там, чи трошки на хвилинку пізніше прийшли. Це не їх провина. Оце їм заважає спати. Контузії, головна біль. Це, це саме гірше для здоров'я – це війна, будемо так казати. Це такий жарт.
По-перше, великим плюсом таких заходів є це зміна обстановки. Це має свої такі е, терапевтичні ефекти для емоційної системи, для психологічного здоров'я. Хтось приймає участь в тій же риболовлі, хтось просто хоче посидіти, хтось хоче віддалитися і просто поспостерігати за, за тим, хто що робить. Вони також діляться і, в ци, і на цих заходах своїми історіями.
Тут треба знати і розуміти ці, ці такі тонкощі і шляхи, як, як з ними вибудовувати оцей перший контакт, контакт довіри.
Туди ми як їхали, всі сміялися в автобусі, всі весело їдемо. Всі знали, що їдемо в Бахмут, що там їдемо на, що там не, не, не на курорт. І я просто не думав, що так може картина помінятися. Туди їхали веселі, а звідти їхали всі сумні. Що ми вже їхали на ротацію, на відновлення. Їхали такі всі змучені, вбиті, ранені, контужені, з думкою про тих, кого ми там залишили. В плену і на полі бою тіла, які ми не могли забрати. Просто не могли.
Дуже багато пацанов, от тих, що я знав, якось. Ну, ви знаєте, як, це все одно, що як, як потерять маму, папу. Вроді би сьогодні з ним кофе пили, там шутки шутили, сигарету ділили. А тут я дивлюся, він вже у нього полчерепа нема, блін. Просто якась не то, що там, а, якась така тоска, знаєте, на душі. От, от таке. От іменно.
Хлопці довіряють цивільним психологам набагато більше, тому що е, нема ризику, що ця інформація потрапить не в ті вуха.
Тому і важливо е, таку людину, зустріч з психологом або з відкритою людиною, яка готова з тобою поспілкуватися, для того, щоб, щоб ну, звільнитися від цих навантажень, переживань, від цих емоцій, які не дають спокійно спати, від жахіття сняться хлопцям дуже часто.
В такому стані наші військові перебуватимуть, ну, щонайменше від півроку, а то й до п'яти, але це залежить суто від нас. Ми маємо розуміти, що є певна етика спілкування з військовими. Та ми не можемо, принаймні маємо для початку бути їм вдячними. Просто поглядом, скажімо, там, прикладанням руки до серця, чи просто навіть словом, типу, я вам дякую, що я можу бути тут, тому що ви були там, чи ви є там.
Є певні такі питання, слова, які не потрібно задавати військовим. Це в тому числі, скільки ти вбив, скільки ти поранив, а коли ти перший, оці подробиці якихось таких речей, це точно. Щоб просто поговорити про якісь такі загальні речі, які відбуваються саме зараз. Не потрібно заглиблюватися в минуле його, тим більше військове. І в тому числі моделювати або візуалізувати з ним майбутнє.
Слава Богу, у нас є таке місце, як тут, що ми можемо тут відновити цю людину, відновити бойця, який, може, ще хоче повернутися на бой. Але їм тут зручно. Це дуже ефективно, бо хлопці, хлопці можуть розслабитися, хлопці бачать, задля чого вони все це взагалі роблять, для чого вони воюють.
Ми не можемо дивитися на це все, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Ми радше вибрали інший девіз «Моя хата з краю першим ворога зустрічає».
Наш підхід такий. Ми бачимо виклик, ми його приймаємо і йдемо.
Щоб нашим хлопцям було легше, щоб, дай Бог, щоб їм, щоб вони дожили до перемоги. Перемога буде за нами. Я в це дуже вірю. Я приложу максимум зусиль, щоб це збулося.
Що, випускать? Чи хтось на наживку хоче?